одинадцяте липня. Ну, а батько вирішив в цьому році без підв'язування. Тобто всі, як бачите, низькорослі будуть кущі на землі лежати. Ми минулого року робили так, і врожай, я скажу, не дуже відрізняється від тих, що підв'язані. Єдина різниця це в тому, що над цими менше треба ходити, підв'язувати їх, ставити, падають, обриваються. Тобто такий сорт помідорів, який гарно так лягає на ґрунт і своїм листям закриває, захищає помідори від ультрафіолетового променю. І для них так, я аж рахую, набагато краще. Так в промислових масштабах вирощують томати. І побачимо, що в цьому сезоні у нас вийде з цього. Тисячу кущів помідорів. Де-небудь є вже такі зелені, де-небудь більші.